Розділ 4. Діана. Минуле. Отже, починає Джен, ти вчора познайомилася з новою дівчиною, правильно? Як усе пройшло? Кеті, Ліз, Джен і я сидимо на терасі ресторанчика. Позаду простяглася синьо-зелена морська широчінь. Ми замовили на всіх морепродукти, картоплю фрі і пляшку боланже. Усе має напрочуд чарівний і нестерпно претензійний вигляд. За правим плечем Джен літає чайка і допитливо роздивляється тоненькі шматочки картоплі. Я здіймаю руку, аби затулити обличчя від сонця, і раптом помічаю, що всі уважно дивляться на мене. «Діано, розказуй», – каже Кеті. Дівчата подаються вперед, і я все напружуюсь, опинившись у центрі уваги. А ще мене охоплює обурення. Однією з причин, чому я вирішила дружити саме із цими людьми, дружинами Томових друзів, було те, що вони надто заклопотані своїми справами, аби цікавитися моїми. А що я справді ненавиджу, то це коли хтось пхає носа у мої справи. Так, я познайомилася з Люсі, невпевнено відказую я. Вона нормальна, додаю і відпиваю з келиха. Сьогодні перша середа місяця, час для нашої традиційної зустрічі у брайтонських морських ваннах. Спершу це мали бути зібрання книжкового клубу. Загалом ідея мені припала до душі. Першою книгою, яку я запропонувала прочитати, була біографія Клементини Черчилль. На зустріч прийшла, як слід підготувавшись, склавши список з запитань для обговорення. <clears throat> Та, як виявилося, ніхто ту бісову книжку навіть не відкривав. Наприкінці зустрічі іншого твору ніхто так і не запропонував, тож відтоді наші посиденьки Джен почала називати клубом випивки. «Нормальна?» – аж підсвистує Джен. «О, Господи!» «Що, о, Господи?» – запитую я. «Що не так з нормальна?» «Щось не дуже схоже на похвалу», – бурчить Ліз. «Нічого путнього зі слова «нормальна» ще не починалося», – погоджується Кеті. Я їх не розумію. Наскільки мені відомо, прикметника «нормальна» більш ніж достатньо, аби оцінити нову синову подружку. Що ще б я мала відповісти? Люблю її? Надто сильно. Подобається? Також перебільшення. Ми провели разом лише один вечір. Не доведи Господь, щоб я перетворилася на одну з тих чванькуватих жінок, що підлещуються до синових дівчат, благають їх стати найкращими подружками, ходять разом по крамницях та салонах краси. Як на мене, якщо Люсі любить мого сина, а він її, вона для мене нормальна. Цілком нормальна.
Аго, йдеться ж про Діану, зрештою констатує Кеті і дістає пляшку шампанського з відерця з льодом. Вона порожня, киває офіціантові, аби той приніс ще одну, і додає: власне, нормальна навіть можна вважати дуже високою оцінкою. Усі гегочуть, хоча я не розумію чому. Що не так з нормальна? Саме в цьому й полягає проблема з новими подружками. Нові, звісно, це перебільшення, бо я товаришую з Джен, Кеті та Ліз уже майже 30 років, та їх неможливо порівняти з друзями, котрих знаєш усе своє життя, котрим ніколи нічого не потрібно пояснювати. Синтія зрозуміла б, що я маю на увазі під нормальна. Я і досі за нею дуже сумую. Дісталося їй? Запитує Кеті. Дізналась, які плани вона має щодо твого улюбленого хлопчика? Скажіть, будь ласка, чому всім так важливо знати, що я думаю? Єдине, що має значення, це думка Оллі. Хіба не так? Відверто кажучи, що думаю я, взагалі не важливо. Як на мене, то деякі батьки, мої власні батьки, Морін та Волтер теж не виняток, змушують дітей надто сильно зважати на їхню думку. Я виросла в сім'ї ревних католиків. Моя мати очей не спускала із сусідів і уважно слідкувала за кожним кроком своїх дітей. Давним-давно я пообіцяла собі, що не буду такою, як вона. І змінювати свої плани не збираюся. Ти була приємно здивована? Цікавиться Джен. Чи нажахана? Ні те, ні інше, відповідаю я, бо Люсі точнісінько така, як я й очікувала. Мила, трохи полохлива дівчина, котра відчайдушно намагається справити враження. Те, що треба для Оллі. Розумна і приваблива, ще й трошки зухвало оригінальна. Її все життя обожнювали спершу батьки, потім залицяльники, улюблениця вчителів, староста, переможниця спортивних змагань. Таким дівчатам усе дається легко. Я б хотіла порадіти за неї та бачила надто багато дівчат, до яких доля була не такою привітною, тож не могла стримати роздратування. Недостатньо хороша для твого сина, правильно? По-знавецькому додає Джен. Таких взагалі не існує, приєднується Ліз, що трохи дивно, адже в неї немає сина. Не знаю, каже Кеті, я готова заплатити, аби котрась зайнялася моїм Фредді. Страшенно боюся, що одного дня він захоче переїхати до мене, покине роботу і цілими днями протиратиме штани перед телевізором, називаючи себе споглядачем. Я все готова віддати, аби в мене з'явилася невістка. Хтось, хто вищипуватиме волосинки в мене на підборідді та фарбуватиме губи, коли я стану геть старою і геть сивою. Від синів такого годі й чекати.
Я їм картоплю і сподіваюся, що далі вони обговорюватимуть цю тему між собою. Усе зводиться до того, що щоразу, коли до родини приєднується новий член, доводиться звикати. Інші цінності, інша історія, інші погляди. Зрештою, все може скластися чудово, а може і ні. Патрік уже кілька років з нами, і хоча спершу я була не в захваті від нього, із часом ми призвичаїлися. Не сумніваюся, якщо Люсі нікуди не зникне, з нею буде те саме. Але наразі варто трошки напружити сили. Настають зміни, тому певний час слід бути пильними. Гадаєш, вона шукає наживи? Джен кладе долоню мені на лікоть, тому її запитання звучить більш хвилююче. Ні. Не як Патрік? Дівчата вже не можуть приховати свого розчарування. Я нічого не відповідаю. У мене своя думка про невеличку бухгалтерську фірму Патріка, якою він керує з ентузіазмом людини, що сподівається отримати ласий шматок спадщини і забути про всі проблеми. Це не моя справа, а тим паче не справа Джен. Ба більше, хай там що з Патріковою роботою, але він частина сім'ї, і Нетті його любить. Тож, зрештою, я повинна бути до нього бодай трохи прихильна. Найголовніше, що Оллі з нею щасливий, зауважує після довгої паузи Кетті, і усі мугикають на знак згоди. Усі, окрім мене. Якщо хочете почути мою думку, то всі надто переймаються щастям власних дітей. Запитай будь-кого, чого вони бажають своїм дітям, і у відповідь почуєте – бути щасливими. Не свідомими членами суспільства, не скромними, мудрими і співчутливими, не сильними перед життєвими проблемами чи вдячними за всі невдачі та уроки. Я ж, навпаки, завжди хотіла, щоб моїм дітям довелося пережити труднощі, зазнати справжніх викликів і втрат, серйозних випробувань, котрі допоможуть їм стати мудрішими і добрішими. Взяти хоча б вагітних біженок, з якими я маю справу щодня. Їм довелося здолати неймовірні труднощі, вони гарують день і ніч, роблять свій внесок у справу і водночас вони неабияк вдячні. Хіба можна бажати своїм дітям чогось іншого? Заручини відбулися швидше, ніж я очікувала, менше, ніж за рік. Оллі оголосив цю новину під час вечері з тією ж гордовитою усмішкою на обличчі, з якої він у 2 роки приніс із саду мертву пташку. Почувши це, Том ледь не луснув від радості, навіть розплакався. Боже милостивий! Це сталося 5 місяців тому, і відтоді розпочалися справжні приготування до весілля. Мамо і тату готові?
Ми з Пітером, батьком Люсі, сидимо в кріслах у стилі Людовика XV, розвернутих до червоної оксамитової завіси. Час від часу Люсі з'являється з-за завіси, і тоді біля неї починає метушитися продавчиня Ронда. Відверто кажучи, це нестерпно із багатьох причин. Не в останню чергу й тому, що Ронда невпинно продовжує звертатися до нас мамо і тату, і байдуже, що я двічі повторила їй, що Люсі мені не дочка, а сама продавчиня і поготів. Готові! Хором відповідаємо ми. Розмірковую над тим, як відреагувала б моя мати, якби я запросила її у таке місце. Що за нісенітниці, я пошию тобі весільну сукню власноруч, Іда та Норма із церкви допоможуть. Ти б тільки бачила, Іда й змайструвала найчарівніші розетки для весільної сукні своєї племінниці. Звісно ж, вбрання довелося розшивати, бо бідолашне дівча роздалося в талії, перш ніж настав важливий день. Скільки ж балачок тоді було із цього приводу, ти ж розумієш. Мушу визнати, коли Люсі запросила мене сьогодні на примірку, я здивувалась. Як виявилося, дочка подружки нареченої вранці впала з турніка і зламала руку. Зараз вони у лікарні чекають на операцію, а Люсі конче потрібно було почути думку жінки. Власне, ми з батьком Люсі видавалися тут трохи дивакуватими. Проте Люсі була непохитна. Відтоді, як мені виповнилося 13, він був мені за батька і за матір, тож вважаю, що він, як ніхто, заслуговує бути тут. Мені таке її пояснення здалось цілком слушним, хоча я і не наважилась озвучити свою думку. У подібних справах важливу роль відіграють саме матері. Свекрухам же залишається лише стулити рота і мовчати. Як не дивно, Люсі неабияк переживала, запрошуючи мене. Знаю, що ви дуже заклопотані, але я буду дуже рада, якщо ви знайдете вільну хвилинку і приєднаєтеся до нас. Так уже склалося, що того дня в мене не було жодних справ, а вигадувати відмовки ніколи не вміла. Згодом з'ясувалося, що й Нетті також запросила та як не прикро, саме на цей час вона була записана до лікаря. Ось і вона! Вигукує Ронда, відкидає завісу і виштовхує Люсі на підмостки. На ній точнісінько така сама сукня, як і попередня, з відкритими плечима і пишною спідницею, що нагадує вбрання ляльки Барбі, яка стирчить з дитячого іменинного торта. Продавчиня змушує Люсі обернутися, і та незграбно кружляє. «Подобається?» – сором'язливо запитує Люсі. Цілком очікувано на очах Пітера блищать сльози. Він підводиться, класичний колишній професор, починаючи від твідового піджака і закінчуючи м'якою білою бородою і шкіряними черевиками на шнурівці. Затим дістає з кишені носову хустинку і прикладає її до очей.
Гадаю, це можна розцінювати як схвалення, схвильовано каже Ронда. Матусю, а ви що скажете? Усі глипають на мене. Я ж вважаю все це суцільним марнотратством. Сукня, червона завіса, м'які крісла у стилі Людовіка XV. І що я мушу їй відповісти? Хіба вона не красуня? Допитується Ронда. Безперечно, Люсі мила дівчина. Нещодавно я зрозуміла, що в ній найцікавіше – це її дивакуватий стиль. Непоєднувані візерунки, яскраві кольори, блискітки геть на всьому. А сьогодні вона прийшла до салону весільних суконь у солом'яному капелюсі із широкими крисами і клогах. Клогах! Якщо хочете знати мою думку, це вже занадто. Проте нічого не скажеш, вона про себе заявила. А от у цій сукні Люсі якась безлика. Типова, нічим не примітна наречена. Гадаю. Люсі, а тобі як? Із-за хустинки запитує Пітер. Тобі подобається? Так, стримує усмішку Люсі. Почувши це, Ронда прямує до підсобки і повертається з вуаллю, яку прилаштовує Люсі на голову, прикріплюючи віночком з пластмасових троянд. Я глипаю на неї і розумію, що це все є складовою тактики продажів. Звісно, нічого поганого в тому нема, адже всім потрібно щось їсти. Та однак усе це якесь недоречне, ба більше, примусове. Гаразд, Рондо, відкашляється Пітер. Скільки це коштує? Ронда йде до комп'ютера і порпається біля нього нестерпно довго. Напевно, у салоні весільних суконь визначення ціни – справа не з простих. Відвернувшись, я вдаю, що роздивляюсь атласні черевички. Пітер вирішив сам купити сукні і взяти на себе весільні витрати. Хоча ми не раз пропонували йому сплатити половину вартості, він наполіг на своєму. Як і очікувалося, нажаханий таким його рішенням, Том ледь не благав його передумати, та зрештою мені таки вдалося переконати його, що Пітер може образитися. Та й, правду кажучи, Люсі й Оллі планують скромне весілля, тож, впевнена, Пітерові під силу на нього нашкребти. Однак я так думала, поки не почула суму, яку шепоче йому на вухо Ронда. Суму, якої вистачить, аби придбати новий сімейний автомобіль. І Пітер зробився геть блідим. О, Господи! Вигукує Люсі. Та невже? Це справжні стрази Сваровські, поважно киває Ронда. Це бальна сукня, на неї пішло багато матеріалу.
Я примірюю щось інше, одразу каже Люсі, щось простіше. Може, он ту модель. Беру весільний журнал і вдаю, що уважно його читаю. Ось чому свекрух не запрошують на подібні заходи. Пітерові буде дуже незручно, що я все це бачила, і він почуватиметься загнаним у глухий кут. Якби тут був Том, він уже підскочив би до Ронди і тицяв їй свою золоту картку. Я ж більше схильна до того, щоб запропонувати Люсі обрати іншу, не менш чарівну сукню, яка не коштуватиме як перший внесок за будинок. Я думаю про Аміну, до котрої навідувалася сьогодні вранці. Вона приїхала із Судану 3 місяці тому, наразі вагітна двійнею, має ще 3 дітлахів, старшому з яких не виповнилося ще й 5. Я привезла їй візочок для двійні. Дарма, що він вживаний, але у пречудовому стані. Бідолашна розплакалася і почала просити Аллаха, аби він благословив мене і всю мою родину. Сказала, що возитиме на ньому найменших дітей до крамниці, бо зазвичай дворічній і трирічній малечі доводиться ходити пішки, і їхні дрібненькі ніжки страшенно втомлюються. Аміна розповіла мені, що інколи їм доводиться витрачати більше, ніж годину, аби подолати 1 кілометр. «Ти хочеш саме це?» – запитує Пітер. «Тату, ти впевнений? Це ж сила-силенна грошей». «Дочка в мене лише одна», – відказує він, – «і нареченою вона буде лише один раз». «Вуаль вам також потрібна?» Ронда кружляє над нами, немов той стерв'ятник. Я запитую, бо це останнє, що є на складі. Можу зробити вам знижку 10%. І вона знову починає щось клацати на комп'ютері. Замить оголошує суму, від якої мені хочеться заплакати. «Ні, не треба», – каже Люсі. «Але ж вуаль довершує образ, погодьтеся, матусю», – звертається до мене Ронда, намагаючись вплутати у свою мерзенну змову. Не така вже й велика сума, якщо ви хочете подарувати доньці ідеальне весілля, правда ж? У моїх очах Ронда перетворюється на ще підступнішу людину, змушує бідного батька купити вуаль, котрої він не може собі дозволити, підбурює мене пристати на її бік і вступити у змову проти нього. Стверджує, що якщо він не купить цей непомірно дорогий клапоть тюлю, то він не любить дочку і не хоче подарувати їй ідеальне весілля. Якби могла, я б витягнула її на вулицю та відшмагала. Відверто кажучи, не думаю, що хтось, окрім членів королівської сім'ї, може вважати цю суму невеликою. Кажу я їй. Це крадіжка серед білого дня, і вам повинно бути соромно. І як вас взагалі земля носить?
Пітер і Люсі обертаються і витріщаються на мене. Ронда, насуплена і розчервоніла, нагадує зараз підлітка, котрий вважає, що проти нього повстав увесь світ, а він ні скілечки ні в чому не винний. І ще одне, додаю я, якщо вже опинилася в центрі уваги. Я вже кілька разів наголосила. Я не мати Люсі. І складаю руки на колінах. Я її свекруха.